Сьогодні я хочу розказати вам про дуже гарну квітку пасіфлора. Це така ліана, вона в'ється ось на заборі в Італії. Сама вона походить, дуже чудова квіточка. Листя таке один, два, три, чотири, п'ять, пальчикове таке, як у клина, трошки схожі. Бутончики ось. Вона походить з Південної Америки, її ще називають страстоцвіт. Її властивості знеболює, седативне, протисудомне, антидепресивна властивість. Містить багато мінералів, вітамін С, залізо, калій. І тому вона підтримує міцну імунну систему організму, заспокоює центральну нервову систему, знижує тривогу і гормони стресу, знижує, покращує сон, зменшує хронічну втому. А в добавленні ще валеріани, меліси, ці квіточки разом допомагають здолати стрес. Знижує рівень холестерину в крові, поліпшує кровообіг, поліпшує серцево-судинну систему, клімакс, коли є приливи, артрит, астму лікує. Протипоказання при вагітності не дозволяється її вживати і при годуванні груддю, якщо визиває алергічні такі вияви, тому що вона, крім того, е, е, буває, що знижує і властивості, понижує і властивості центральної нервової системи і заспокоює. Ось там гарний дурманчик, дивлюся, жовті такі квіточки трубчаті. Гарного дня всім!